Терехов где-то зашел, Левковский нет.
Підійшов?
Ще не читав.
Добре. Так, колеги, у нас кворум є, так? Так, колеги, ми перед початком роботи прошу пошанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Так, колеги, у нас кворум є. Хто за початок роботи, прошу голосувати. Хто за порядок денний за основу та в цілому? Є якісь питання? Нема? Одноголосно. Перше питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 11.12.2020 номер 4/8 про постійні комісії Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області 8 скликання зі змінами та доповненнями. Прошу, Ілля Володимирович.
На минулій сесії в складі депутатського корпусу відбулися зміни. Замість депутатки Шишканової, повноваження якої були достроково припинені, була зареєстрована депутатка Толкаченка. Враховуючи те, що Шишканова входила до складу вашої комісії, комісії по законності, тому пропонується включити Толкаченка до складу комісії по законності. Оксана Толкаченко юрист за фахом, тому.
Не заперечує?
Я не заперечую.
Колеги, як ви?
Якщо вона не заперечує, то давайте голосувати.
А чого її нема сьогодні? Чого її нема сьогодні?
Ну, це таке питання процедурне, ви з ним всі знайомі, тому.
Зрозуміло. В общем, додається наша одною баришнею, буде працювати з вами.
Не баришня, а депутатка.
Депутат у нас.
Володимир Григорович як чоловік.
У нас немає поділу.
Так, колеги, хто за те, щоб прийняти нашу команду? Прошу голосувати. Одноголосно. Друге питання. Про затвердження положення про управління соціальної політики Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області в новій редакції.
Тетяна Івановна, прошу вас.
Доброго дня. Ми внесли невеликі зміни до положення, а саме включили абзац, що був відсутній, про те, що заступник міського голови відповідно до своїх посадових обов'язків, тобто наш керуючий зам, спрямовує, координує та контролює роботу управління. Також додали організацію роботи документів з попереднього розгляду та підготовки документів до подальшої передачі їх відповідно до законодавства щодо присвоєння почесного звання України «Мати героїня». Це не було внесено в наше положення, виникла така необхідність. В принципі, створюємо робочу групу та комісію в межах повноважень. Це просто відкоригували відповідно до того, як звучить воно за законом. Та начальник управління в межах своїх повноважень представляє у відносинах з державними органами, органами місцевого самоврядування управління.
Я зрозумів, Тетяна Івановна, у мене саме по цьому питання, я по цьому от одне питання. Порівняльну таблицю взяв я.
Угу.
Дивлюсь тут, да, допустим, мене цікавить оце. Було, бере участь у роботі комісії з питань соціального захисту населення, утворених при міській раді. У новій редакції цього нема.
В новій редакції створюю робочі групи та комісії, бо фактично ми не тільки беремо в них участь, ми їх створюємо. Я готовлю проекти документів, да, навіть ті комісії, які затверджуються рішенням виконавчого комітету, то це йде підготовча робота з боку управління.
Тобто це розширює тільки ваші повноваження, ніяким чином не скорочує, розширює.
Да. Не скорочує. То ми закріпили законодавчо то, що і так виконували.
Зрозуміло, питань нема. Якщо розширює, тоді питань нема. Ну, в общем, ми вивчали ваше питання, тут багато у вас обов'язків.
Повноважень, да, дуже багато.
Справляєтесь на сьогоднішній етапі?
У вас є до нас скарги?
Головне, щоб у громадян не було зауважень до вас.
Ну, у громадян завжди є зауваження, бо в нас є делеговані повноваження, які ми виконуємо, ми можемо відповідати за фінансування. Тому скарги до управління завжди надходять.
Так. А мати героїня як зараз відбувається у нас? Скільки дітей треба, щоб...
Щоб було більше, ніж 5 дітей, які добросовісно були виховані, там є перелік требувань, скажіть, умов, да, які мають бути. Це має бути, ну, добросовісне навчання, виховання дітей відповідно до усіх норм, там медики дають висновки, освітні організації дають свої висновки, характеристики. Обов'язково діти, а також батьки не мають залучатися чи до органів слідства, тобто не має бути ніяких таких показників. Там дуже багато вимог є. Це треба піднімати указ президента про присвоєння почесне звання мати героїні, і там є обов'язкові умови, які має відповідати сім'я.
Тобто це 5 і більше, так?
5 і більше.
Тобто не кожна мати, яка має 5 дітей, вона не кожна є героїнею.
Не кожна мати, да, мати 5 дітей, це не означає, що вона мати героїня, бо в нас є і 10 дітей, але ж там зовсім
Угу. Ага.
важка ситуація в сім'ї. Ну, важка в тому смислі, в смислі виховання дітей.
Зрозуміло. <clears throat> Ще які питання будуть, колеги? Хто за те, щоб рекомендувати Чорноморській раді прийняти положення, прошу голосувати. Одноголосно. Третє питання. Про надання згоди на підписання додаткової угоди номер 1 та протоколу номер 1 до узгодженого рішення про співробітництво, затвердженого рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 18.06.2021 року номер 78/8 про надання згоди на підписання узгодженого рішення про співробітництво у сфері надання адміністративних послуг. Прошу вас.
Доброго дня всім. У 2021 році між Чорноморською міською радою та головним сервісним центром МВС було укладено узгоджене рішення про співробітництво для того, щоб наші адміністратори Центру надання адміністративних послуг могли приймати документи, оформлювати на посвідчення водія, реєстрацію транспортних засобів та їх перереєстрацію. В поточному році, на початку поточного року, Чорноморська міська рада отримала в користування обладнання для підготовки таких посвідчень і реєстраційних документів. Було підготовлено документи комплексного захисту інформації. В травні-червні місяці нами було отримано зареєстровано декларацію відповідності від головного сервісного центру. У зв'язку з тим, що ми повністю готові для прийому документів, а також у зв'язку з тим, що до розпорядження Кабінету міністрів України 523-р було внесено зміни щодо переліку адміністративних послуг, які можуть надаватись через ЦНАП, нам необхідно внести зміни в заключений договір, додати адміністративні послуги, які були визначені розпорядженням, а також протоколом прописується повністю процедура отримання ЦНАПом бланкової продукції, також витратних матеріалів, це є плівка захисна, це Пластикові, скажімо так, болванки, ну, те, чим можемо працювати вже для оформлення посвідчень водія, реєстраційних документів, транспортних засобів.
Після укладання цієї додаткової угоди ви вже почнете приймати документи.
Дай Боже. Проблема в тому, що підключення до системи МВС – це не просто співпраця між нами та нашим Чорноморським сервісним центром. Це такий ланцюг, який включає в себе Чорноморську міську раду, головний сервісний центр, регіональний сервісний центр, який знаходиться в Одесі, а також територіальний сервісний центр, який знаходиться в Чорноморську. В подальшому ми будемо співпрацювати саме з територіальним центром. Він буде за нашими заявками надавати нам всю бланкову продукцію. Вони будуть проводити для адміністраторів центру навчання, як правильно працювати. Вони будуть давати нам доступ до, не давати доступ, а підключати нам вже безпосередньо доступ до реєстру. Тобто, в принципі, тісна співпраця у нас буде саме з територіальним центром, але через те, що вони підпорядковуються своїм і регіональному сервісному центру, і центральному, то будемо сподіватися, що все буде вже добре, що всі будуть вже за, і ми зможемо робити свою роботу. Бо обладнання стоїть, ми готові, адміністратори підготовлені, тому чекаємо, заключаємо договір і будемо сподіватися, що вже будемо починати роботу.
Ніхто не хоче ділитися своїми повноваженнями, да, щоб від них відбирали їх.
Да.
Я хочу сказати в свою чергу.
Ну там ще з 21-го року почали.
Да, зато це захисток був, это, да.
Хочу сказати, да, кропітка робота проведена, то нам апарат цей міняли, то він не такий, не такий.
Да. Да, у зв'язку з тим, що ми ж колись купили в 21-му році, закупились разом з державою.
Головне, що ви не зупинялись на досягнутому, ви поступово, поступово підійшли до цього моменту, коли ми зараз підпишемо договор і...
Да. І будемо сподіватися, що все, більше нічого нового не буде, хоча є у нас сумніви, що будуть ще зміни. Бо в 2021 році це все було ще сирою темою, а наразі головний сервісний центр хоче максимально передати всі повноваження щодо оформлення таких документів до ЦНАПів, і все більше і більше адміністративних послуг вони намагаються зробити так, щоб в центрі надання адмінпослуг людина змогла це все зробити.
Скажіть, будь ласка, а у нас в Одесі є, вже видають такі посвідчення?
В Одеському ЦНАПі намагались видавати такі посвідчення, але через деякі незручності, наприклад, момент того, що людина, яка хоче отримати посвідчення водія в сервісному центрі це робить за один день, а через ЦНАП вона буде чекати документів до 10 робочих днів, так прописано в регламентах.
Люди не хочуть звертатись до ЦНАПу і йдуть безпосередньо до сервісного центру. Тому Одеса намагалася зробити, але потім вони відмовились від тої ідеї, і поки що, наскільки я знаю, вони не приймають документи. Ну, через те, що розпорядженням Кабінету міністрів визначено, що всі послуги, які включені до переліку, повинні обов'язково надавати саме через ЦНАП, то я думаю, що Одеса також буде опановувати цю роботу.
А які строки у нас по Чорноморську передбачаються для видачі? З моменту звернення?
Інформаційні картки нам поки що не надали, тому що після підписання додаткової угоди і протоколи нам сервісний центр зобов'язаний надати на кожну адміністративну послугу технологічну карточку, інформаційну карточку, для того, щоб ми чітко розуміли, який офіційний термін є. Просто от, коли ми розмовляли з представниками сервісного центру, вони нам розказували з роботи, скажімо так, з досвіду роботи інших ЦНАПів, що у них передбачено це до 10 робочих днів.
То, щоб не сталося таке, що ми все купили, все поставили, людей вивчили і потім така ж ситуація.
Через те, що вони там перевіряють. Обладнання ми отримали безкоштовно. Да, перше обладнання, яке буквально через півроку після того, як ми закупили за рахунок державної субвенції, воно втратило свою актуальність через те, що МВС, ну, сервісні центри, вони замінили повністю бланки посвідчень реєстраційних документів на транспортні засоби. Довелося, ну, взагалі-то, в принципі, то, що було закуплено, воно стало нікому не потрібним залізом. В цьому році, ну, наприкінці 2022 року, була пропозиція від держави отримати безкоштовно нове обладнання, чим ми скористалися і оперативно підготували всі документи. Також ми виносили на сесію, на розгляд сесії це питання.
Вот это все политика, для того
Дуже оперативно ми отримали в роботу саме на безкоштовній основі. Як буде далі, це тільки нам досвід покаже. Ми не можемо сказати, чи буде це користуватись попитом чи ні, бо якщо брати до уваги, наприклад, паспортні послуги, то на початку своєї роботи також було багато невдоволених людей, які просто йшли напряму до Державної міграційної служби і вважали, що там їм буде зручніше. Проте, як зараз показує досвід, у нас всі хочуть тільки до ЦНАПу йти. Вони навіть не дивляться на те, що в Державну міграційну службу можна попасти через 3 дні на ID-карточку. Вони кажуть, я краще запишуся і буду чекати свого запису 2 тижні, але я прийду до вас, у вас набагато зручніше і краще це зробити, аніж там в інших структурах. Тому будемо дивитися, як.
Бачите, ваші дівчата так працюють, що люди тільки к вам хочуть йти.
Можливо, їм там більш зручно, ну, знаєте, як уютненько, <laughs> скажімо так.
Ну, добре.
Колеги, прошу надати згоду, рекомендувати Чорноморській міській раді підписати дану угоду. Одноголосно.
Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за співпрацю. Комісія закрита.
Не знаю.
Так, 24 32 осталось. Що время пропало, я прошу написати.
Володимир Григорович, ви ще тут протокол?
Да.
Я зараз тоді зроблю.
Да.